Чи знаєш ти, що у нашої української мови є свято, яке відзначаємо кожного року 9 листопада? Називається воно День української писемності та мови. Дуже давно люди спілкувалися за допомогою жестів і малюнків, які зображували на камені або дереві. Потім почали малювати знаки. Спробуй і ти відгадати, що люди передавали знаками. Хвиляста лінія. Як ти гадаєш, що вона означала? Море. Трикутник. Гори. Квадрат. Камінь. Стрілочка. Дорога. Шлях, яким потрібно йти. Короткі лінії. Кількість днів. Згодом людина придумала букви та склала алфавіт. У кожної країни свій алфавіт і літери в ньому різні. Подивись на алфавіт рідної української мови та англійської мови. Ти помітив різницю? Подорожуючи, бажано знати мову тієї країни, до якої приїхав, щоб розуміти один одного. У якому б куточку світу людина не знаходилась, почувши рідну мову, одразу радіє. Вона нагадує домівку, рідних, друзів. Українська мова неповторна, милозвучна, співоча, солов'їна, різноманітна. Що це означає, зараз дізнаєшся. Подивись на фото. Ми бачимо красиву дівчинку. Слово «красива» можемо замінити такими словами: гарна, вродлива, чудова дівчинка. На цьому фото друзі. Про їх дружбу ми можемо сказати: дружелюбна, товариська, приятельська, злагідна.
Є слова, які мають два різних значення, але пишуться однаково. Дзвоник – квітка, дзвоник – музичний інструмент. Лисички – гриби, лисички – тварини. Кран, з якого тече вода. Кран – машина для підняття вантажу. Коса. У дівчинки коса. Коса – інструмент, яким скошують траву. Подивись, як багато у нашій країні письменників та поетів. Їх чудові українські твори і вірші читають у всьому світі. Розмовляй, читай, пиши рідною українською мовою, прославляй її по всьому світу.